Кать, мені потрібна сумка така, щоб і на плече, і через плече, і як клатч була.
Так, у нас же ж є, Жень, давно така сумка, і це три в одному. Тут є ще довгий ремінець, і просто знімається.
Та я знаю, знаю, знаю. А там на боку щось стерчить, а мені треба, щоб не стирчало.
Ось це?
Ну, що попало?
А, ти про це, так?
Да, мені не подобається.
Женяус і народ, ми зробили для вас ту саму ідеальну сумку, яка просто клатч, просто йде на плече, просто йде через плече. Це взагалі вау! Монітору взагалі не видно. По-перше, вона йде просто на плече, просто в одній руці. По-друге, цей ремінець дуже легко знімається.
Ти її що, зламала?
Я вийняла ремінець. І подивіться, нічого не видно, і у вас просто новесенький клатчик під вашу сукню, під ваш крутий образ на якийсь заклад.
А через плече?
Через плече у нас знаходиться ось тут. Так, чекайте. Тут відділень достатньо, є ще третє відділення. Через плече в нас є ще один ремінець, який, до речі, регулюється.
А як він кріпиться, якщо ти той відірвала?
Як він кріпиться? Засовується сюди отак. І тут є ось такий піптик. Так, треба трошки сили приложити, але він не буде злітати зато. Все. І наш клатчик вже перетворюється на кросбоді. Уявляєте? Аня, йо-моє. Треба ж чорну показати. Є ще ось така чорна, і тут незвичний матеріал. Типу і не лакова, вона не матова, вона щось між цим. І ще й має три різних форми. Який колір сподобався найбільше, пишіть в коментарях.